Цей день подарований Богом, вчорашній записаний в книгу життя, а завтра, а завтра не знаю. Мій друже, що буде у нас на дорозі життя, ми будемо вчитись цінувати сьогодні, і сьогодні перегляньмо життя ми своє. Чи гордість панує у серці твоєму, зухвало ще й скажеш, хто ти, а хто я. Сьогодні ми можем багато зробити, і з Богом завіт заключить назавжди. Сьогодні зневажати, комусь не просити, сьогодні в біді не подати руки. Якщо ти є гордий і маєш достаток, бракує ще й зірки, що в небі сія. Ти бідна людина і втім є провина, про Бога забув, що тобі дав життя. Сьогодні людей ти рахуєш на ранги, яка з нього користь, бідося сама. Вдову ти не бачиш, тобі не цікаво, а поміч потрібна, там велика сім'я. Сьогодні в лікарню сусідка попала, старенька бабуся одненька жила, й грошей ще замало на лікування, подай допомогу свого гаманця. Сьогодні є вихід примиритися з Богом, гріхи всі Христу розказать, і будеш ти прощений, будеш щасливий, і тільки сьогодні, сьогодні, мій друже, а завтра не знаєм, що буде у нас.